Е, Всім привіт! З вами Байрон. Ми на аккаунті е, Путь Бика дві тисячі двадцять один. Сьогодні нам дали отакі от подарки. Диви такі от подарки. чотириста дев'яносто дев'ять монет і такий пін. Забираємо. У мене Ріко дев'ятої сили. Так, пін не анімірований. Заходимо в магазин і так, скриним. Але анімація довга в нього. Я би дав йому сто сорок дев'ять гемів. Ти подтвердить покупку?
Yes, але в тебе денег нема.
Так. Не хватает. А! Блин, не хватает кристаллів. Забираємо двадцять кристалів. Тепер хватає. сімдесят один.
Всем привет, у микрофона.
О, чуть не купив того. М- Сразу купити, як думаєте?
Эй, Таргет, Пася.
Короче, ми купуємо ще, я так подумав з хлопцями. Так, покупка подтверждена.
Ріка!
Получаємо отакий а.
Одинадцятий сезон купуємо.
Да. одинадцятий сезон. Ні, скін офігенний. О, і пінчик такий.
Е-е! Ну, ну, що ти тут робиш?
Короче.
Що ти тут робиш? Я зараз сам!
Що- Короче, ми забираємо такий пінчик, скриним. Скриним.
До нас.
Короче, я зараз в школі, того так багато народу. І отакі от, отакого рикошета ми купили.
Там грай.
Зараз іспитуємо каточку. Короче, в мене однокласники найлучші в світі. Вот такий от айнет клас. Ну, коротше, з вами був Денис. Всім пока.
Привіт!
До встречи. Пока-пока.